Чому трирічна дитина раптом почала казати «ні» на все? Твоя дитина ще вчора була лагідною і слухняною, а сьогодні на кожне прохання відповідає «не хочу» або просто мовчки дивиться і ігнорує. Це не зневага, це криза 3 років, і це добре. У цей період дитина вперше по-справжньому відчуває себе окремою людиною. Саме зараз вона починає будувати власні межі, і найпростіший спосіб перевірити, чи вони працюють, це сказати «ні». Вона ще не знає, чого хоче, але точно хоче, щоб її вибір рахувався. Нейропсихологи пояснюють, що в цей час інтенсивно розвивається префронтальна кора головного мозку, відповідальна за самоконтроль, планування і автономію. Але її розвиток тільки починається, тому замість аргументів, емоцій, замість діалогу, протест. Що з цим робити? Дозволь дитині робити вибір там, де це можливо. Наприклад, запропонуй обрати між двома сорочками або двома маршрутами до садка. Так ти підтримуєш її автономію, зберігаючи дорослі рамки. А якщо хочеш глибше зрозуміти, що відбувається з психікою дитини в реальному віці, ой, в ранньому віці, подивись повне відео на тему раннього дитинства. Там усе по поличках. А я створила продукт для тих, хто не може піти в терапію, але хоче щоденну підтримку. Це 6 кроків: гайд, аудіотехніки, практики, блокнот, усе в телефоні і доступ назавжди. Називається «Психолог у кишені». Посилання в описі.